Всі люди як книги, і ми їх читаємо. Когось за місяць, а когось за два. Когось лиш з роками ми осягаєм, нас манить їх розум і їх глибина. Є люди, яких відкладаємо на полку, а когось несемо уже на смітник. Когось перечитуємо знову, хоч толку, бо суть зрозуміла з обкладинки їх. Є люди романи і люди поеми, є каламбур і є люди есе. Букви однакові всіх наповняють, та суть у собі кожен різну несе. Усі люди, як книги, ми їх вибираєм, шукаючи в кожному мудрість їх слів. Та істину лиш тоді осягаєм, коли ми читаєм людей між рядків.